Будемо зараз мати молитви на оздоровлення, будемо разом спільно молитись. Запрошую, запрошую тебе попросити Бога, що ти хочеш, щоб Він зцілив. Але пам'ятай, бо ми з проповіді чули, що якщо зцілив, значить треба і брати відповідальність, відповідні зміни, які будуть після того. Скажи дійсно Богові: так, хочу. Молимо, просимо за себе, молимо, просимо за наших рідних, близьких, звичайно, прошу, молимо за всіх наших братів і сестер, які поранені, чи фізично, але чи морально, чи психологічно, духовно поранені також. Молимось в цих молитвах в своєму серці, також згадуємо всіх їх, всіх, які потерпіли, які потерпають від цієї війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення моїх спогадів, всього, що я прожив і що зберігається в моєму розумі, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі спасати, тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає, знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай наші молитви до Тебе за Твоїх і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уса, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор та оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, лікарю душ і тіл, Ти, що покорюєш і возносиш, караєш і знову зціляєш братів і сестер наших, немічних, відвідай милості Твоєї, простягни руку Твою повну зцілення ліку, оздорови їх, підніши з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всякий біль і рану, всяку гарячку. І якщо є в них які, в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради людинолюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє у Христі Ісусі, Господі нашому, що з Ним Ти благословенний, з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе перед тобою, щоб вести тебе позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, просимо Тебе і взиваємо до Твого пресвятого імені. Прийди до нас, прийди в наше серце, зціли його, нашу душу, зціли її, наш розум зціли його, тіло наше зціли, Боже, від усяких недуг, які сковують нас. Просимо Тебе, Духу Святий, звільни нас від усяких різних залежностей і всякого гріха. Нехай благословення і зцілення всемогутнього Бога зійде на всіх нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Прославляємо Бога піснею і запрошую, як звичайно, кожен підходить, і я кожного, зокрема, благословляю.